Доброго дня! Розглянемо другий спосіб виконання декоративного шва соти. Будемо виконувати за допомогою хвильки. Формуємо ось такі стібочки через дві нитки тканини 1 на 2. Коли дійдемо до краю, повертаємось таким чином і формуємо справа наліво. Це наша ламана лінія або хвилька, як ми називаємо. Бачите, тут є вже сформовані такі хвильки. Маючи ось таку хвильку, тепер ми будемо закривати, нашивати стібочки вертикальні, де нам потрібно, будемо формувати соти. Виворітну сторону, бачите, я вколюю ось такий косий стібочок. Тепер знову прямий, виворітний косий перехід роблю сюди, і, напевно, ви вже все зрозуміли. Тобто працюємо голкою то вправо, то вліво, а з лицевої сторони виконуємо прямі стібки. Ось так у нас вийшло. Подивимося виворітну сторону, як вона виглядає. Бачите, вона як хвилька. В першому випадку це такі короткі стібочки на дві нитки тканини, а в другому випадку це у нас хвилька. Обирайте, будь ласка, котрий з способів вам більше прийнятний, і використовуйте.